Мої вітання, шановні українці. Сьогодні хочу познайомити вас з органайзером для інструменту від торговельної марки DISTAR. Що таке органайзер від DISTAR? Це ось така доволі компактна та легка сумка. Вона має зверху ручку для транспортування, по бокам має вуха для ремінця. Ремінець також є у комплекті, але думаю, що для майстрів-плиточників це не актуально. Актуально те, що це доволі легка, компактна сумка і зверху з ручкою. І з чого зроблений цей матеріал? Це саме звичайний матеріал для сумок. Тобто він дуже швидко запачкається, але він дійсно міцний і тому будь-які пошкодження для нього не суттєві. Тож, давайте подивимось, що може поміститися у цей органайзер. Відкривається доволі просто, просто одна змійка зверху. Все. <clears throat> Тож, що ми можемо, мабуть, ви вже бачили цей органайзер. Тут є декілька відділів та ще є ось такий відділ для дисків. 250-х, 230-х дисків. Тож, давайте подивимось, я вам покажу, що я можу сюди засунути, а ви думаєте, що є в вашому арсеналі та що ви можете сюди засунути. По-перше, давайте почнемо з дисків. Звичайно, є три відділи для дисків. Можна засовувати сюди хоч 125, хоч 115. Тобто 125 можна в один відсік можна засунути десь біля 2-3 дисків. Я зроблю вам приклад по одному диску в один відділ. Ось 125, ось 115. Тобто три відділу для дисків. Може поміститися десь біля 5-6 дисків відразу. Я думаю, що цього достатньо. Далі йдемо. Далі 4 відділи для черепах діаметром 100 мм. Ось дивіться, що сюди може поміститися, мабуть, також по дві, щоб воно було вільно доставати, по дві черепахи. Ось можна звичайні, ось можна покласти ще гальванічну сюди. Гальванічних, мабуть, штуки 3 влізе. Тобто в нас 3, 6, десь біля 8 черепах сюди залазить спокійно. Далі йдемо. Тримачі для черепах. Я взяв для прикладу дістарівський клік-лок з насадками. Ось його можна сюди поставити раз, та сюди додатково насадки. Відразу кажу, що зараз, коли він новий, все заходить доволі туго. Тобто і черепахи туго, диски тугенько, тримачі для черепах також туго. І так, ви бачите, що я зараз кладу сюди без черепах, і воно заходить туго. Але з часом воно у вас розработається, воно трішки стане шире і буде все заходити як потрібно. Зараз тугенько, а буде заходити як по маслу. Далі йдемо. Що можна ще сюди засунути? Сюди можна засунути, звичайно, фрезу для шліфовки стяжки та бетону. Ось з цієї сторони. Далі йдемо. Що можна сюди засунути? Сюди можна засунути або, наприклад, фрези, які у вас є. Наприклад, для СВПшки. Раз. Фреза палець 15 мм. Універсальна фреза одна. Універсальна коса, хай буде коса фреза 2. Тобто засунули, тобто це відділ для фрез. Бачите, всі фрези, які можуть, у вас сюди поміщаються. Йдемо далі. З цієї сторони ви можете засунути або, наприклад, губку, алмазну губку. Раз. Потім ви можете сюди засунути ще два тримача, тобто один тримач. І можна ще засунути додаткову соту фрезу, це Elite Active номер 3, або можна Hard Ceramics сотку або 60-ку сюди покласти спокійно. Бачите, воно поміщається і ще болтається, ще сюди щось можна покласти. Йдемо далі. У цей відділ ви можете покласти або, наприклад, пару якихось шаблончиків, трафаретів, шаблончиків, кондукторів для вирізів. Ось таким чином. Або, якщо ви не користуєтесь такими кондукторами, то можна засунути, наприклад, завжди буде актуально для всіх майстрів короночку, гарну короночку 72 мм і хвост до неї. Ось, воно поміщається, ще залишається місце. Далі йдемо відсік для короночок. Тут доволі цікава ситуація. Можна покласти сюди пару, <laughs> можна сюди покласти ось такі гарні короночки. Наприклад, 68 мм. Раз, заходить легко. 70 мм заходить вже тугенько, але воно розработається і, звичайно, буде працювати у вас добре. Але зараз цей діаметр цього отвору десь біля 69 мм, тому воно так плавно заходить. Які ще є діаметри? Ми з вами вставили 60, 68, 70, є ще 60, 50, 40, 2 35, 30, 25, 20 і маленькі 6, 8, 10, 12. Ось такі. Далі йдемо. Якщо у вас є диски, По бетону або для плиткорізу, там 230, 250. Ось цей отвір, ось цей відділ, де можна покласти десь біля від 3 до 6 дисків за раз. Бачите, там місця багато. Ще, якщо ви працюєте ось такими брусочками алмазними, то, звичайно, їх можна покласти або ось цей відділ, або ви можете просто їх покласти ось сюди і закрити органайзер. Вони нікуди не дінуться, вони прижимаються, воно ніби болтається, але воно все на своїх місцях, воно просто стучить, інструмент стучить друг об друга і все. Бачите, ось таке добрий органайзер. Цей органайзер має бути у кожного майстра, хто займається плиточними роботами. Але якщо немає змоги придбати його зараз, то це буде точно гарний подарунок для майстра-плиточника.